Все розвивається дуже швидко. Тобто буквально вчора, позавчора ми побачили цей план, а сьогодні вже в Швейцарії зібралися українські, європейські та американські представники обговорювати цей план. А з американців зараз там є держсекретар Рубіо і Уіткофф, всім нам відомий, так? Перед цим сьогодні вийшла Вашингтон-Пост стаття, де говориться про те, що одним з пунктів там є амністія, як відомо, так? І що ця амністія саме зацікавила нібито Умерова, з якоїсь причини вони на цьому наголошують. Ну і що цікаво в цій статті, це те, що умова проведення протягом 100 днів виборів загальнонаціональних, мовляв, там і це і буде ратифіковано, що логічно, так? Зрозуміло, що будуть кандидати, які будуть йти з ратифікації цього плану і проти ратифікації, можливо, так? Ну і на цьому все вирішиться, за їхнім, так би мовити, думкою. А що європейці і наша делегація хоче скоригувати в плані Трампа, Блумберг про це детально достатньо пише. Це відмова, звичайно, від виведення українських військ, пробачте, з Донецької області. Сполучені Штати повинні дати гарантії безпеки, які аналогічні натівським, 5 статті. Заморожені російські активи повинні піти і використані на відновлення України післявоєнно. Санкції з Росії знімати поетапно і слідкувати за тим, що Росія виконує свої умови угоди. Так? Чисельність української армії не повинна бути зменшена. Ну, типа, зараз вона за планом 600 тисяч, вони пропонують 800 тисяч. Зараз, знову ж таки, виходило дуже багато статей на тему, що і 600 тисяч утримувати нашій державі буде дуже важко після війни. Ну, в період, не скажімо, я не називаю це після війни, ви ж, ті, хто мене дивиться, знають чудово, що я не вірю в довгий мир, на жаль. Логіка. Агресор, коли не покараний, значить війна буде продовжена. Але, можливо, вже не з нами, а з європейцями. Але в будь-якому разі ми будемо підключені. Ось така ситуація. Висновки ніяких жодних робити ще не можна. Чекаємо на сьогодні результати, які можуть когось шокувати, когось, можливо, порадувати. Так? Ті, хто чекає кінця війни, хоча ми всі чекаємо кінця війни. Тому, якщо буде щось дуже цікаве, то я ввечері ще запишу одне відео.